На жаль, бувають колеги різні. Навіть інколи я соромлюсь називати їх колегами. Коли, ага, залетіла, да, де була? Ну, тобто моменти засудження.
Це так лікар каже?
Да. Коли людина хоче зробити аборт, та ж сама історія. Хоча лікар не має якось засуджувати, да?
Ну, понятно.
Там, чи, ага, скільки статевих партнерів? Оце моє улюблене, до речі. Є таке питання стандартне, коли гінеколог запитує жінку, скільки в неї було статевих партнерів.
Угу.
І, як правило, це вже некомфортно. Да? Тому я, до речі, не завжди це питаю.
А це взагалі це сильно потрібно для.
Це інколи потрібно в певних випадках, якщо би там зрозуміти, чи людина схильна до ризику мати там певну кількість інфекцій, там, чи вірус папіломи людини, так? Тому що якщо в неї один статевий партнер, то, як правило, ми вже мінімізуємо кількість оцих різних інфекцій і вірусів.
Можна питати, у вас більше одного <laughs> сексуального партнера?
<laughs> Ну так. Або можна просто запитати, там, ви перебуваєте в моногамних, полігамних стосунках, наприклад, да, можна таке питання поставити.
Угу.
Тому що, як правило, це некомфортно, і якщо якійсь отакій старшій колезі, та, дівчинка скаже, ну, 20, то вона дуже сильно її засудить. <laughs> Може сказати негарні речі доволі. Тому це некомфортно.